Вітаю, друзі! З вами Андрій Овчаренко. Сьогодні я розповім вам актуальну історію. До нас звернувся замовник з проханням вирішити проблему. В чому проблема? В цьому житловому будинку дуже надмірна вологість та пліснява, а також великі витрати на охолодження та на опалення. Тому ми тут, щоб вирішити цю проблему. Цей будинок було утеплено з порушенням норм будівельної фізики. В системі теплоізоляції використали надтонкий шар пінополістиролу двадцять міліметрів, що привело до того, що на внутрішній поверхні стін утворюється волога і як наслідок пліснява, що дуже шкідливо впливає на здоров'я людини. Тому було прийнято рішення доутеплити з використанням сучасних матеріалів та технологій. Друзі, а зараз я вам розповім, як правильно виконати систему доутеплення. Для того, щоб зрозуміти, чи відповідає ця основа вимогам на міцність, чи можемо ми далі навантажувати цю основу, ми проводимо спеціальний тест. Після того, як ми з'ясували, яка міцність основи, ми приймаємо рішення про наступні кроки. Підготовка заключається в тому, що нам необхідно помити цей фасад. Це виконується за рахунок мийки високого тиску. Змивається увесь бруд, який може зашкодити міцному склеюванню наступних шарів. Після того, як вона висихає, ми переходимо до наступного етапу, вже монтаж теплоізоляції. Було прийнято рішення в якості теплоізоляції використати пінополістирол з додаванням графіту HIRSCH Porozell.
Для того, щоб приклеїти цей графітовий пінополістирол HIRSCH Porozell, ми використовуємо пінополіуретановий клей Церезіт ес те вісімдесят чотири. Цей клей фактично еластичний на протязі всього часу експлуатації. І він не утворює надлишкового навантаження на існуючу систему утеплення. Далі, для того, щоб зафіксувати цей утеплювач, з'єднати всі шари новий через існуючий старий з несучою стіною. Було прийнято рішення використати спеціальний дюбель. В ньому металевий шуруп, і він закручується, не забивається, а закручується. Цей процес дозволяє контролювати навантаження. Також в цьому дюбелі є розширена зона, в якої металевий шуруп втоплюється на сімдесят міліметрів для того, щоб уникнути теплового містка. Вставляється заглушка, і ще додатково цей дюбель закривається пінополістирольною заглушкою з графітом. Таким чином, ми виключаємо фактично всі теплопровідні точкові включення, що робить шар теплоізоляції повністю однорідним. Наступним кроком виконується армувальний шар. Отже, за рахунок професійної реалізації системи до утеплення ми вирішили проблему замовника. Друзі, використовуйте сучасні матеріали, звертайтесь до професіоналів та живіть у теплі та комфорті.